Це післяпологові розтяжки і в'ялість шкіри передньої черевної стінки. Але шкіра затонка, дрябла та схильна до стрій. Добрий день! Я Андрій Миронов, пластичний хірург клініки ANACOSMA. Сьогодні хочу розповісти вам про обвислий живіт. Чому і як його позбутися. Як правильно підібрати метод, який вирішить це питання, в залежності від типу обвислого живота. Дивіться далі. Для початку давайте розберемося, які є види та причини обвислого живота. Ці знання у подальшому допоможуть зрозуміти, який метод дозволить позбутися такої деформації. Надлишки шкіри на передній черевній стінці, тобто на животі, без вираженої жирової деформації живота, часто зустрічаються після швидкої і значної втрати ваги. В таких випадках при зовнішньому огляді ми бачимо великі надлишки шкіри в ділянці живота, які можна легко взяти в щипок пальцями чи навіть руками. Шкіра, що втратила тонус, пружність, як правило, розташована горизонтальними складками. Одна з причин обвислого живота – це післяпологові розтяжки і в'ялість шкіри передньої черевної стінки. Цей вид змін має важливу специфіку. Додатково перерозтягнення м'язового апоневротичного шару – це шар тканин, який знаходиться між м'язами та шкірою і є каркасом для усіх тканин. При цьому вираженість підшкірно-жирового шару може бути різною – значною, помірною, слабкою, від кількох до десятків сантиметрів. Друга причина шкірно-жирової деформації зумовлена жировим надлишком, тобто зайвими відкладеннями жиру, особливо в нижній частині живота, нижче пупка. В такому випадку надлишок шкіри можна ледве схопити пальцями, а весь живіт має вигляд виступаючої напруженої півсфери. При цьому шкіра може зберігати достатню еластичність і пружність. Подібна деформація дуже часто зустрічається у чоловіків. Ще одна причина обвислого живота – це шкірно-жирова деформація, при якій є надлишки шкіри і жиру. Такий тип має вигляд фартуха і, до речі, так і називається. Це така одна велика звисаюча складка зі шкіри і жирової тканини, що дійсно нагадує фартух. Розташовується вперед і донизу, закриваючи всю пахову ділянку. Не завжди можливо підтягнути своє тіло, зокрема живіт, за допомогою фізичних вправ, харчування чи навіть косметологічних засобів. Не через відсутність організованості, лінь, а через те, що люди генетично мають ту чи іншу схильність, наприклад, форму живота у вигляді фартуха чи слабкий тонус шкіри. В таких випадках фізичні вправи та домашній догляд можуть покращити зовнішній вигляд, але не набагато. Вони не вирішують питання обвислого живота.
Рішенням проблеми в такому разі може стати звернення до пластичних хірургів і проведення абдомінопластики або ліпосакції, або ж комбінації цих операцій. Саме тому пропоную розглянути кожну з них та дізнатися, в якому випадку підходить та чи інша операція. Перша операція – ліпосакція. З її допомогою хірург коригує контури тіла шляхом усунення саме жирових відкладень, не шкіри. Вона може проводитись у різних ділянках тіла, не тільки живота чи талії. До речі, ліпосакція з дві тисячі п'ятнадцятого року входить до трійки найпопулярніших пластичних операцій у США та в Європі. Багато пацієнтів, що приходять до мене на консультацію, сприймають ліпосакцію як швидкий порятунок від зайвих кілограмів. Але це не так. Операція лише коригує контури тіла, але не знижує вагу. Тому людям, які страждають від надмірної ваги чи ожиріння, це хірургічне втручання не проводиться. Вирішуючи прийти до пластичного хірурга, потрібно мати досить стабільну вагу. Видалення жирових відкладень проводиться із зон, які називаються жировими пастками. Це коли людина худне, але є зони, які худнуть дуже важко або не худнуть взагалі. У деяких людей такою жировою пасткою, часто у чоловіків, є живіт. Тому міф про те, що ліпосакція – жіноча операція, це тільки міф. У клініці ANACOSMA я проводжу нутаційну вібраційну ліпосакцію, тому що вона вважається найбезпечнішою і з найшвидшим відновленням. Жирові клітини руйнуються за допомогою делікатних вібрацій. А в інших методах ліпосакції дія не така делікатна. Хоча багато клінік продовжують використовувати більш е, застарілі методи ліпосакції. Однак вібраційна нутаційна тільки набирає в світі популярності, змінюючи старі методи. За допомогою даної методики лікар може забрати з організму пацієнта велику кількість жиру за один раз. Вона забезпечує хороший результат. Шкіра швидше скорочується, а ризик неравномірного відсмоктування жиру зведений до мінімуму. Докладніше про відновлення та реабілітаційний період після ліпосакції дивіться у моїх попередніх відео. Кому ж підходить ліпосакція? Тим, у кого живіт звисає переважно не через надлишки шкіри, а саме через велику кількість підшкірно-жирової клітковини. Але якщо у пацієнтів є жировий фартух, тобто мікс звисаючої шкіри і великого жирового шару, або якщо пацієнт в цілому має нормальні об'єми у ділянці живота, але є надлишки шкіри, то тут потрібна абдомінопластика. Абдомінопластика – це одна з найбільш затребуваних і в той же час найскладніших у технічному плані пластичних операцій, основним завданням якої є видалення надлишків шкіри і жирової клітковини в області живота, а також ушивання розтягнутих черевних м'язів. Вона буває різних видів. Від її виду, а точніше складності, залежить і складність реабілітації. Перше. Це малоінвазивна абдомінопластика.
Актуальна в тих випадках, коли потрібна тільки підтяжка шкіри. Друга – це класична абдомінопластика. Хірург висікає і надлишки шкіри, і жиру, а також ушиває м'язи черевної стінки для того, щоб звузити талію та прибрати діастаз черевних м'язів, тобто розходження м'язів. Діастаз виникає частіше внаслідок пологів чи при вродженій слабості м'язів черевної стінки, а також внаслідок занять силовими видами спорту. Третя – це повна абдомінопластика. Операція, яка передбачає роботу відразу в декількох зонах – на животі, в паху, на стегнах і спині. Застосовується для видалення великих обсягів шкіри і жирових відкладень. Вже на консультації лікар може спрогнозувати, чи буде потрібна абдомінопластика. Якщо шкіра тонка із розтяжками і ще до цього всього великий об'єм жиру, скоріше за все потрібно буде проводити абдомінопластику. Якщо фартух невеликий, але шкіра затонка, дрябла та схильна до стрій, може знадобитися міні-абдомінопластика. З своєї практики хочу сказати, що такі показники, як наявність відвислої шкіри, яка могла з'явитися в результаті стрімкого зниження ваги, вагітності або в силу віку, або розбіжність прямих м'язів передньої черевної стінки, діастаз, чи потреба в естетичній корекції видалення розтяжок, рубців – все це є причини проведення абдомінопластики. Однак у мене були і інші випадки. Наприклад, один з пацієнтів явно за всіма показниками підходила абдомінопластика. Зайві жирові відкладення у ділянці живота, надлишок шкіри. Однак пацієнт був не готовий до пластики живота через більш складний і довгий реабілітаційний період. А це заборона занять спортом до трьох місяців, носіння бандажу протягом півтора місяця, також неможливість повністю випрямити тулуб, щоб запобігти натягу та навантаження на внутрішні та зовнішні шви. Я погодився йому зробити ліпосакцію живота, попередивши, що шкіра може не підтягнутися до бажаного результату. Попри те, що вібраційна індукційна ліпосакція у Ромі дійсно дає хороші результати ліфтингу шкіри. Тим не менш, шкіра підтягнулася, і ми отримали бажаний результат. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарі, я з радістю на них відповім. Ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram та Facebook. Ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube, Instagram та Facebook. На вас чекає багато цікавого. До нової зустрічі!